Щороку зростають ціни на продукти харчування, оренду житла, комунальні послуги та інші важливі потреби для людини. У дві тисячі двадцять четвертому році прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Мінімальна ж зарплата з урахуванням податків вісім тисяч гривень, без податків трішки більше шести. Чи можливо на цю суму жити комфортно і що, на думку чернігівців, означає поняття «комфортне життя», ми розпитали перехожих на вулицях міста.
Комфортне проживання, щоб можна було спокійно заплатити за квартиру, щоб можна було купити ліки такі, як потрібно.
Щоб можна було десь з друзями вийти в кафешку, кіно. Ну і так, на маленькі розходи, вибачте.
Мені комфортно вже, коли я забезпечую собі життя і плачу за всі послуги, це по-перше. По-друге, я нікому не є обузою.
Я сейчас не могу себе позволить сходить в театр или сына отдать куда-то в спортивную секцию. Для меня это очень некомфортно, скажем так. Плюс свобода, чтобы одеться, обуться, покормиться, заплатить за коммуналку и все такое.
Хоча б поїсти і щось собі банально купити.
Серед опитаних більшість людей витрачає найбільшу суму в місяць на продукти харчування, в середньому це сім тисяч гривень. Значна сума йде на оренду житла – десять-тринадцять тисяч разом із комунальними послугами. Тож яка сума потрібна для того, аби комфортно жити в Чернігові?
Тысяч двадцать, наверное, на семью.
А на сім'ю скількох чоловік?
Пока три.
Вистачає вам двадцять тисяч?
Ну, впритык.
А для комфортного проживання?
Для комфортного надо тысяч пятьдесят, наверное, <laughs> чтобы комфортно было.
Для сім'ї, ну, думаю, тридцять буде достатньо, але якщо для двох чоловік і є діти, то це маловато.
Ну, я пенсионерка и как-то привыкла обходиться уже небольшими деньгами. Ну, тысяч двенадцать гривен, наверное. Вот так вот.
Ну, тисяч тридцять.
Це для вас самої чи сім'ї?
Це для мене, для дитини.
Для сім'ї, ну, десь тисяч шістдесят, я думаю, якщо, ну, і від шістдесяти. Це так, щоб прям ні в чому собі не відмовляти і відкладати.
Для комфортного життя, я вважаю, це десь двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень, враховуючи комуналку і оренду жилья.
Мінімум десять тисяч. Це просто мінімум.
Якщо на двох, тобто для комфортного життя, наприклад, вдвох чоловіком без маленької дитини, я вважаю, що ну, тисяч тридцять. Це з урахуванням того, що своє житло.
Приблизно тисяч тридцять гривень, як мінімум.
Це для вас самої чи для сім'ї?
Для самої.
Особисто мені тисяч п'ятнадцять.
Если сам живу, можно тратить Ну, пятнадцать тысяч на аренду, двадцать тысяч на жилье.
Від е, двадцяти тисяч точно. Точно. Ну, це такий мінімум. Так, да. А для мамочки в декреті, так це взагалі, я не знаю. Може десь, е, ну, я думаю, тисяч тридцять п'ять-сорок, можливо, достатньо буде.
Думаю, тысячи для молодых, для таких ребят, как мы, тысячи сорок-пятьдесят все-таки пойдет, чтоб для жизни. А так война идет туда-сюда, так поэтому не надо сильно наглеть, много хотеть. Лучше больше на людей, на население не тратить, а больше тем, которые больше нуждаются там на позициях ребятам.
Як бачимо, комфортна сума проживання відрізняється. Мінімальну суму, а саме десять-дванадцять тисяч на людину, здебільшого називають люди пенсійного віку або ж ті, в кого є зарплата мінімальною. Молодь вважає, що сума для комфортного проживання має стартувати від п'ятнадцяти тисяч гривень. Проте у всіх опитаних збігається думка, що комфортно буде лише тоді, коли закінчиться війна.
Я а, живу на дуже маленьку суму. Все, що я можу, я віддаю на наше З С У.
Саме головне, щоб була тишина, щоб у нас був мир.